Росіяни зазнають значних втрат. Про це самісінько із передової повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. Він приїхав на позиції українських воїнів підтримати та разом з командирами скоординувати подальші дії.
Колеги, просто зараз з нами на прямому зв'язку Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього. Пропоную ось це обговорити просто з експертом. Пане Іване, вітаємо вас.
Так, вітаю вас, студію, дякую, що запросили.
Скажіть, будь ласка, ось цей е, візит Сирського, е, який так вчасно збігся зі словами президента Зеленського про е, контрнаступ, про готовність до контрнаступу. Чи вважаєте ви це символізмом?
Ні, я не вважаю, це ж його робота. Він ж постійно знаходиться або там на самій-самій передовій, або поблизу, або в штабі. Тобто, ну, це його робота, він постійно курсує туди-сюди, туди-сюди для виконання своїх службових обов'язків. Тобто це нормальна історія. І ось слова президента, вони просто збіглися з тим, що пан Сирський туди поїхав. А, ну, він також приймає участь у плануванні, він не є фінальною особою, яка там, наприклад, печатку поставив, да, там підпис, що все затверджую, ну, є там над ним ще люди, але він беззаперечно є людина, яка дотична, причетна і на певний відсоток, десятки відсотків бере на себе відповідальність за майбутній успіх.
Пане Іван, я думаю, що Валерія мала на увазі, чи не є це символічним до того, щоб ми можемо розцінювати візит Сирського до Бахмуту як можливість контрнаступу саме в цьому напрямку. Тобто, чи можемо ми це розцінювати як підготовку до контрнаступу на цій ділянці фронту?
Ну, давай так, про контрнаступ, про цю українську посівну кампанію було стільки вже багато сказано. Я пропоную взяти тут інформаційну тишу, бо щось більше ми сказати не можемо, а якщо просто е, розвозити цю тему, то можемо дати ворогам дійсно беззаперечно якісь а, там, підсказки, ну, там, вольно-невольно. Да? Тому я пропоную, ну, в принципі, дочекатися самого контрнаступу, при тому, що, я зауважу, що інформаційний та політичний контрнаступ вже триває певний період часу. І ось в цьому вареві, да, інформаційно-політичному, ну, на, наші військові маринують, а наші політики маринують росіян.
Пане Іване, а скажіть, будь ласка, якщо відходимо від теми контрнаступу, дивіться, Кадиров зі своїми військами знову ж таки погрожує тут захопити ледь не пів України замість Пригожина. На вашу думку, війська Кадирова, вони професійніші, ніж пригожинські оці вагнерівці, чи ні? Чи, чи, чи є необхідність чогось нашим військовим боятися?
Ну, щоб не розходитися так в тему там Тіктока, Інстаграму, ну не будемо. Про цю тему, про цю історію вже жартували максимально, наскільки це можливо. Дивіться, а, порівняти вагнерівців та при, ну, при, Пригожина, Пригожина, окей, Кадиров, да, їх формування.
Кадиров – це більше про піар, це більше про показуху, про замануху, коли збираються на площі тисячі людей, всі в чорні, в чорне вдягнуті, вони з прапорами Чеченської республіки, вони всі Ахмат Сіла, там оце з пальчиком вони показують. Але ми бачили їх єдине місце, де вони приймали активну участь, це Київська область. Я вам без перебільшення скажу, що саме в Київській області наші військові та спецслужби відпрацювали цікавий момент, алгоритм, коли можна ловити в пастку цих ось тіктокерів. Вони, наприклад, робили такі пастки, де, де був на той період мобільний інтернет, і тіктокерівці, кадирівці туди при... без, без жартів, без жартів. Вони приїздили в ці локації, щоб вивантажити в інтернет все, що вони не знімали, ну і тут їх там накривали або артилерійським вогнем, тобто, ну, серйозно, серйозно шматували, на варення накручували їх. І дивіться, після липня двадцять другого року кадирівці зникли з ефіру взагалі. Вони десь були на третіх і четвертих ролях. Вагнер, на відміну від кадирівців, має професійне військо. Окей, там є частиною кістяк, це там в Африці, які воювали, ЦАР, Малі, там Сирії, Лівії воювали. Є, звичайно, ці зеки. Але у Вагнера є на озброєнні танки, важка техніка, авіація, літаки, гелікоптери, радіоелектронна боротьба. У кадирівців що є? Один танк, на якому вони намалювали Ахмат, проїхався він.
І один палець.
Ну, не один палець у нього, да. Тобто, ну, щоб просто розуміли, а кадирівці – це про піхоту, це про люди, людей, які ходять просто по землі, а в них немає ні літаків. Ви колись бачили кадирівського пілота?
Пане Іване, а я перепрошую, а ви знаєте, яка чисельність зараз у цій армії Кадирова?
Ну, так.
Скільки взагалі налічується людей?
Ну, взагалі, те, що ці цифри, які називали, називали, які зайшли або заходять зараз в Бахмут, це сім тисяч чоловік, ну, сім тисяч людей.
А загалом чисельність усієї армії яка?
Зрозуміло, що це... Ой, не готовий вам сказати, бо це, бо кадирівці, вони являються складовою цієї Росгвардії, російської, та Росгвардія, да, так називається, Віктор Золотов, командувач, вони до неї відносяться. Я ось буквально два слова до чого вів, що у кадирівців немає танків, немає Б М П, немає авіації, нічого немає. Вони піхота. Кадирівці в цьому плані, ой, перепрошую, вагнерівці, я вже я вже їх плутаю. Вагнерівці в цьому плані найбільш підготовлені, більш е, оснащені як матеріально, так і е, морально, ментально вони підготовлені.
Пане Іване, мене от е, цікавить прогноз дій е, росіян, кадирівців е, на Бахмутському напрямку. Вони будуть намагатися е, стримати е, наступ е, нашої армії, чи все ж таки самі будуть намагатися наступати?
Я думаю, другий варіант мені більше подобається, я поясню чому. Є велика заздрість до Пригожина. Пригожин єдиний, хто за останні вісім місяців зробив не від'ємний наступ, а дійсно наступ і захопив щось. Зрозуміло, що вони між собою, ну, є такі заздрощі. Міноборони заздрить Пригожину, Кадиров заздрить Пригожину, що ого, конечно, у тебя все получилось, там, хорошо тебе. Ну, це, ну, звичайно, ця історія. І їм треба якось щось показати від себе, там, наприклад, від Кадирова Кремлю показати, від російської Міноборони показати Кремлю. Я думаю, що Пригожин, ой, кадирівці будуть пробувати дійсно щось наступати, десь наступати, показувати результати, щоб поставити собі залік. Бо зараз в цьому загальному заліку один нуль ведуть пригожинці.
Пане Іване, а якщо трішечки політики примішати в війну, <laughs> скажіть, будь ласка, чи, чи не може це означати, от спочатку був Пригожин, який абсолютно серйозно піарився, в тому числі, так, от на темі Бахмуту, своїх можливостей, він тепер повертається в Росію і вже ходять конкретні чутки, що він буде вести президентську кампанію.
Давайте, мішаємо.
Зараз на його місце приходить Кадиров. Кадиров теж може використати оцей бахмутський напрямок для того, щоб потім е, собі записати політичні якісь бали там у можливій чи президентській кампанії, чи ну, в цілому, щоб зміцнити свої політичні позиції в Росії.
Ну, звичайно, йому ж треба показувати. Дивіться, він з липня місяця заховався, його немає. Просто зрозумійте, це та людина, ну, окей, людина, людина, да, дві руки, дві ноги, голова. Зрозуміло, що в голові там небагато що є, але а, його вже не влаштовує той бізнес-джет, на якому він з Тімоті літав в Дубаї, да, там той Dassault Falcon, там за декілька десятків мільйонів євро. Його не влаштовує боксерська груша, яка в нього висить в кабінеті Луї Віттон. Ну, це вже не те. Це дивани золоті, цього мало. Слишком много для Атоса, мало для графа де ля Фера. Він, він себе міркує іншими категоріями. Йому треба показувати свою ем, лояльність. Лояльність він постійно показує Путіну. Треба принести щось на блюдечки з голубою кайомочкою, якесь місто українське, сказати, ми це взяли. Не дарма а, Пригожин почав розганяти історію. Ой, не Пригожин, я перепрошую, вони плутаються. Кадирівці почали розганяти історію з Кривим Рогом. Кривой Рог возьмем, это как Київ. Да? Вони просто не знають, що Кривий Ріг – це місто за завдовжки в сто двадцять чотири кілометри. То зрозуміло, вони, да, вони побачили, що це батьківщина президента, вони, о, зараз ми йому зробимо больно.
Друге у світі.
Тобто на це такий розрахунок є, але сил у кадирівців немає. Пригожин зараз, він відводить свої війська, вони залишаються в тилах, але Пригожин починає своє таке дійство, да, політичне. Він починає робити чос містами Російської Федерації, а, зустрічається з пресою, яка там є регіональною. Зрозуміло, що федеральна преса його не пропускає.
Йому не дають розгорнутися, але він може там умовно, знаєте, там Новосибірський там вісник, да, там, не знаю, там, Норильська заря, якась така місцева преса, але він там буде з'являтися. Кількість підписників в його телеграмі просто зростає, ну, дійсно, вже там за останні три тижні, здається, відсотків на двадцять. І я вам скажу наостанок, що за окремими дослідженнями там, ну, суспільної думки в Російській Федерації, коли ставлять відкрите питання, а за кого ви проголосували, два, два відсотки назвали прізвище Пригожина. Я не думаю, що тут стоїть цей чоловік співачки Валерії, швидше за все йдеться про Пригожина, який Пригожин.
Пане Іване, а от е, терорист Пригожин повідомляв про те, що, що нібито е, війська російської армії замінували е, ті шляхи, якими відходило П В К Вагнера. Тобто він напряму заявляє про е, якийсь конфлікт всередині силовиків країни-агресорки. Скажіть, от е, на вашу думку, як військового експерта, чи є якась ймовірність того, що ми побачимо саме ну, бойові дії між оцими двома гілками е, силовиків е, країни-агресорки? Чи існує загалом така можливість?
А, ви правильно цю новину підмітили. Дійсно, це дуже важливо було. Я не зрозумів, чому десь в суспільстві це пройшло повз там, да, уваги. Це дійсно показни, показово. Я ще раз там трішки дам деталей. Пригожин заявив, що коли вони намагалися, не намагалися, коли вони вчергове виходили з окупованої території на тили, вони побачили якусь велику активність вздовж доріг, маршрутів, верніше, виходу з своїх підрозділів. Це вже в тилах, це не на передовій, це в тилах. Почали там перевірки робити і побачили велику кількість вибухівки вздовж дороги. Тротил, міни, там, ну просто караул. Тобто, і вони, він сам каже, що це зробило Міністерство оборони Російської Федерації. Коли почали, почали ловити людей, хто це зробив, вони почали показувати десь наверху, наверх. Я думаю, що Міноборони Російської Федерації хотіла таким чином знищити частину підрозділів Вагнера, можливо, і самого Євгена Пригожина, можливо, того Дмитро Уткін, здається, да, позивний Вагнер, це заступник всієї цієї історії, ну, але теж одіозна персона. Знищити, звісно, можна перекласти провину на українські там якісь диверсійні групи. Я не думаю, що буде протистояння відкрите між Міноборони Російської Федерації та вагнерівцями, хоча б по одній причині, оскільки вагнерівці отримують озброєння від Російського Міністерства оборони. А ось таке протистояння, подлянки робити, це так. Я навіть не виключаю той момент, що російське Міноборони може, ще раз, не виключаю, може ем, опосередковано підкидати нашим розвідникам інформацію про місця дислокації, розміщення а, вагнерівців на деяких ділянках фронту, щоб наші військові, тобто нашими руками знищувати своїх ворогів.
Пане Іване, дуже вам дякуємо, що знайшли час до нас долучитись.
Дякую вам.
Колеги з нами на зв'язку, експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак.